Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка з такою темою «На кого вкаже філіжанка?». От на кого і чому зараз побачимо. Якщо п'єте каву разом зі мною, смачненької. Так, дивіться, по роботі вказує одразу на більш схоже на чоловічу стать і розмова, а взагалі-то тут два чоловіки. Один високий, худорлявий, інший такий більш, ну, скажімо, як майже на голову нижчий за того високого, і такий, знаєте, пухкенький. Розмова між ними важлива, ну, для них важлива розмова. Ви щось почуєте, але не спішіть там якісь висновки робити, бо дійсно це буде вирване з контексту. Бо ви дійсно там можете не, не так скласти для себе цю розмову, не так зрозуміти і щось там навіть розхвилюєтесь або засмутитись можете. Будь ласка, просто пройдіть повз, не дуже дослухайтесь, бо ви не чули початку розмови. Так, і дивіться, вказує на жінку, на те, що ця... Так, хвилиночку. От трошки повернула, і вже воно і, і не тільки мені на жінку схоже зображення. Дивіться, на людину, на думки людини. Давайте так будемо казати. Бо дійсно, ті думки, які людина носить в голові, дуже дивують і, ну так, трошечки хвилюють жінку. Тут дивіться, тут ситуація більш чого, чого хвилюється жінка. Тут ситуація якась взагалі-то кармічна, їй як треба б спілкуватись з цією людиною і трошки як, ну так, знаєте, як переналаштовувати трошки людину, але не нав'язливо робити, а так, знаєте, коли ну, йдеться якась мова, то просто як пояснення, не нав'язувати свою думку людині, а просто як пояснювати, як ви то бачите, як ви то знаєте. Аліса, що таке? Що тебе хвилює, сонечко?
Так, і ось тут мені показана людина. Знаєте, я, от якесь питання, воно як тварини, як кицьки якоїсь стосується, і людина як шлях перегородила, чи перегородив, не знаю, хто тут, чоловік або жінка. І знаєте, як, ну, от, як відмовляє. От якесь питання, воно, ну, зупиняється от, через людину. Дивіться, мені тут показано просто, або це жінка, ну, може, молода, або підліток, ну, там, взагалі молода дівчина, більш мені як дівоча енергетика, але тут і хлопець поряд підходить, стоїть. Оця вся ситуація, знаєте, люди як трошки так приховують якісь свої думки по цій ситуації. Тут просто, от знаєте, є спілкування, воно більш між людьми, ну, не новими один одному, вони якось там між собою вже спілкуються, але дивіться, якщо хитрощами хочете щось там своє, ну, влаштувати, воно теж не вийде. Тут просто от людина така, знаєте, вперта. Якщо щось не сподобалось, щось там звучить не так, як людина собі уявляє, не зголоситься, взагалі, от просто от буде на заваді стояти і буде, знаєте, так, докладати зусиль, щоб нічого не вийшло. Потім, потім, на кого ще вказує філіжанка? На чоловіка з жінкою, якісь перешиптування між людьми, якась ситуація грошей стосується. Знаєте, люди як між собою когось обговорюють, чиюсь ситуацію. Це не їх власні ситуації, а от це про якусь людину, яка, знаєте, щось мені аж роздувається людина від якихось образ. А якісь тут, знаєте, от людина, яка, за якою взагалі-то зараз спостерігають багато хто. Жінка, жіноча енергія мені йде, знаєте, може дійсно гладка за формами, а може просто от людина останнім часом багато ображається на багатьох людей. Це, знаєте, як опинилась у центрі уваги, якої вона взагалі не прагнула. От не хотілося людині такої уваги до своєї персони. І знаєте, коли йде Ну, скажімо, там десь по коридорах, може там десь по будівлі. От навіть ем, <laughs> шкірою відчуває на собі погляди людей, які аж, ем, аж забувають, що казали між собою, як її бачать. Ем, Це така ситуація, яка поки ще буде продовжуватись. Вона, ну, складно, важко дається людині, але поки що вона ще продовжується. Тут тільки кавова гуща каже про те, що, будь ласка, нічого там собі не малюйте у думках. От, щоб там у вас не коїлось зараз, просто проживіть цю ситуацію і все, вона закінчиться. Прийде час, коли люди просто на щось інше, вони відволікуться і все. двадцять п'яте число тут важливе, як, ну, воно взагалі якусь там межу проводить між цією все, всією ситуацією і все. От воно просто, от знаєте, як відрізане буде. І далі порожнеча, все. Нема ні емоцій, ніяких там більш перешиптувань. Просто от люди втрачають цікавість до цієї ситуації. Далі, на кого ще вказує філіжанка? Дивіться, перспективи. Вони більш як від вашого особистого життя йдуть, ці перспективи. Тут взагалі така вдала ситуація спілкування з чоловіком. Ситуація, яка тут знання якісь будуть надаватись вам від цієї людини. Радіти будете з цього приводу, літери, ну, як ініціали, да? Кого це більш за все стосується. Ініціали літери У, Р, літера Є, зараз чекайте, десь ще якусь Л, літера Л, літера С і літера С. Це або ваші ініціали, або ініціали тієї, ну, належать тому чоловікові, який буде вам дійсно якусь цікаву інформацію надавати, її б розглянути, на неї б звернути увагу. Ви якось так її вислухаєте, знаєте, ну, ой Боже, коли ти вже закінчиш цю розмову?
Якось вам нудно, вам не цікаво, вам не хочеться взагалі слухати ту людину. Ну, як чемна <laughs> людина, ви не можете так сказати, так, все, таку дурню мені кажеш. Дійсно, воно може дивно для вас звучати, але там є якась, ну, цікавинка, якісь такі питання будуть вам розкриватись, якщо ви дослухаєтесь до цієї інформації, якщо ви поцікавитесь. Знаєте, от якщо ви не будете там, скажімо, людині довіряти, ну, як вона то вам каже, а скажете собі, ну, я хочу перевірити, а ну, я пошукаю інформацію, більш ретельно роздивлюсь питання, що він там має на увазі. Там є щось дійсно для вас цікаве. Так, так. І ось тут для групи людей будуть зміни, вони як фінансів стосуються. Зміни якісь, вони не, ну, знаєте, не гамузом одразу так вам зваляться, чи цій групі людей зваляться, але поступово вони будуть мати велике значення для людей, бо стосуються якихось обмежень. Трошки хвилювання у когось будуть з цього приводу. Ну так, люди не, не будуть сидіти, склавши руки, і чекати, поки той час пройде. Вони просто будуть, ну, щось намагатись змінити самотужки, щось, знаєте, оцю ситуацію, ну, як зрушити з місця, щоб воно там змінилось і стало якось, ну, на покращення, звісно ж. А як же ще? Так, і по особистому життю тільки бачу ситуацію з ну, чоловіка стосується ситуація, сюрприз якийсь, який або для нього готується, або, або зараз від нього буде йти, бо і так, і так воно мені показане. Дивіться, якесь виконання, яке, от знаєте, людина з острахом йшла до цих подій, до цього виконання, але ж я бачу, що підіймає руки догори і радіє тому. Знаєте, от коли, ну, це ж треба, в мене вийшло.
Так, добре. Що тут у нас блюдечко нам покаже? Звертає увагу, тут виходить з вашого оточення якийсь чоловік після розмови. Важлива розмова, він, як знаєте, от йому треба було щось там прояснити, щось десь крапку треба було б поставити. Це, як, знаєте, от спілкування як тимчасове, воно й не було ну, від самого початку, воно не було там розраховане на великий такий відрізок часу. Це так, так воно треба. Зустрілись, поспілкувались, прояснили якісь там питання. Гроші тут дві грошові суми, одна велика, друга менша, але не менш важлива. Для жінки ці питання важливіші. Так. Звертають увагу, дивіться, тут дві людини приходять до вас з розмовою. Щось ви так дуже, так знаєте, здивовані тим, що вони будуть вам розповідати, і це як про когось новини. Для кого ця інформація більш підходить, то тут показані ініціали А Н Б або В. А може і так, і так. Так. Ну, гроші бачу, дійсно, вони тут, тут ви заробляєте, тут не від когось. Для когось чекаєте від, від чоловіка якогось гроші. Не, поки не бачу. Не бачу. Тут на очікуванні, поки сама ситуація і лишається. Ось така філіжаночка. На цьому я її закриваю. Тільки скажу, що для когось там побачила <laughs> останню інформацію, бережіть нерви, бо, бо дуже ви там себе вже заганяєте. Ну, може, то сленг, може, не дуже так воно звучить для вас, але дійсно, ну так, як показано, так, я, так як воно мені йде, так я його і озвучую. Тож, на цьому всім дякую, хто подивився. Маю надію, що там щось корисне для себе почули і на щось дійсно звернете увагу. І маю надію, що ми побачимось знову. Тож підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на канал, і давайте разом будемо розвивати наш український контент. Побачимось! Всім пока і всі бережіть себе. І нехай все буде якнайкраще для вас, для вашої родини і для нашої країни. Разом до перемоги. Всім пока!